Канюк, Ликера Полусмак Ольга Онопріюк.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок посаджу. Походжу я й посиджу в своїй маленькій благодаті, і в однині самотині тихенько буду спочивати. Присняться діточки мені, веселая присниться мати давньоколишній, і ясний присниться сон мені. І ти. Ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся. І в малий садочок мій з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самітний. Цю жінку, убрану в усе чорне з голови до п'ят, у Каневі знали всі.
Вона з'явилась у Каневі більш ніж сто років тому. Жінка на прізвище Полусмак приїхала сюди у травні тисяча дев'ятсот п'ятого року, винайняла собі найдешевше у місті помешкання і весь свій вільний час проводила на Чернечій горі біля могили Тараса Шевченка.
Свідки розповідали, що місцеві мешканці лякалися її зловіщої постаті, яка марою манячила після смерку на тлі місячного диску.
Серед людей пішли чутки, що це відьма, яка звела з життя геніального, але вразливого на любов кобзаря.
Ким же вона була, ця цвинтарна пані, яка, як кажуть злі язики, кормилася з могили Тараса? Можливо, ключі від таємниці знаходяться в загублених скринях будиночка музею Тараса Шевченка, що їх вивезли німці, тікаючи з України вісімдесят років тому.
Але правду не сховати в жодній скрині, і якщо не можна довідатися з книжок,
А невгамовне серце вимагає розкриття таємниці,
то залишаються люди, що передають з уст в уста.
і це називається переданнями.
Отже, ми з вами разом зараз, користуючись з передань, листів та легенд, спробуємо дійти до джерел і, розкривши загублені скрині людського безпам'ятства, довідатися про несамовиті, прекрасні і страшні сторінки кохання великого Тараса Шевченка. А починалося все так.
А зва...
Звалася вона
Звалася я Ликера!
Лекера! Лекеро! Ага. А ти звідкиля сама?
З Ніжина, Тарасе Григоровичу. Тарасе Григоровичу, а ви почитаєте по-нашому?
А ти зграбна дівчина. На вулиці європейський дух, прогрес, тисяча вісімсот шістдесятий рік, а ти тут, в столиці, ходиш в нашому українському строї. Я за десять років теж, прямо кажучи, відвик і забув, а опинився минулоріч в Україні, то страх якийсь. Опинишся на Хрещатику, примружиш очі і думаєш, де це я, по якому балакаю, де дівчата в українських строях? Що це, Україна чи Китай? Ой!
То починайте, пане Тарасе, бо я тут в Петербурзі зовсім від нашої мови відвикла. Почитайте.
Та почитаю.
А я, а я вам чаю запарю. Я ж тут дівчинкою до чаю.
Почитаю таки, почитаю. А я так мало небагато благав у Бога, тільки хату. О, дивись! Дощ пішов! О! Ха! Ха! Дивись! Ха-ха-ха! Ха!
Курячий, Тарасе Григоровичу.
Та!
А я побіжу, знаєте, діжу підставлю. Дощовою водою, кажуть, добре голову мити. Я побіжу.
А я так мало небагато благав у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю і дві тополі біля неї, і безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, а потім разом заспівать ту думу сумну недавну про лицаря того гетьмана, що на вогні ляхи спекли.
А потім би з гори зійшли, понад Дніпром, у темнім гаї гуляли б, поки не смеркає, поки світ Божий не засне, поки вечірньою порою не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми подивились, помолились і, розмовляючи, пішли вечеряти в свою хатину.
Та безталанною мою Оксаночку.
О, а де ж мій чай обіцяний?
О, ось.
Прошу чаю. А.
Та безталанною мою Оксаночку.
Чай я люблю з ромом.
Ось.
О!
Тарасе Григоровичу, то про яку це Оксану ви обмовилися?
Оксана, хіба я сказав Оксана?
Ну так, ви промовили Оксана. А скільки рому до чаю?
Чарку. Чарку рому, до філіжанки чай.
Міцно, Тарасе Григоровичу. Ой, вибачте.
Усе своє життя я пам'ятав своє перше, ще дитяче кохання до маленької дівчинки Оксанки Коваленко, з якою ми разом пасли вівці і грали в секрети. Викопували ямку, клали туди кольорові камінчики і намистинки, затуляли скельцем, засипали землею, а потім під страшною тайною повідували один одному свою таємницю, свій секрет. Оксанка розповіла мені малому, подарувала мені малому свій найдорожчий секрет, свою дитячу ніжність. Цей секрет я шукав потім все життя.
Тарасе Григоровичу. Тарасе Григоровичу, ну скажіть, про яку це Оксану ви обмовилися в вашому вірші?
Оксано, хіба я сказав Оксана?
Ну так, я вже ж... Ви промовили Оксана. Окс... А ще рому до чаю.
Ликера, тобі здалося? Я промовив Ликера ще рому. Ще рому.
Чарку?
<laughs> Чарку.
Тарасе Григоровичу, ви таких шляхетних пань портрети рисуєте. То що я для вас таке ликера? Чи ви попросту жартуєте наді мною сиротою, пане Шевченко?
Ой, знову ти про мене як про пана. А я з крові і кості син нашого безталанного народу, значить тобі брат, а не пан.
А можеш... Ой, фу.
Ну, ну, ну.
А можете?
Кажи.
Мені соромно.
Ну, ну, кажи.
Мені стидно.
<laughs>
А з мене зможете намалювати такого портрета, як за, за таких от пань?
О, з тебе. Краще. Я напишу тебе краще, ніж отих пань. Бо їх я маю прикрашати, а тебе ні. Ти ж наша українська русалка польова. Я напишу тебе. Я напишу тебе, як Діану.
Діану?
Є така богиня грецька.
Так, так ви ж казали українська.
Ну, то насправді, богиня насправді українська, бо греки ж у нас запозичили всі свої байки.
Ага.
І тому всі їхні боги і чорти насправді наші, українські. <laughs>
Тарасе Григоровичу, чорти наші, ой, не можу. Ви майстер на казки, Тарасе Григоровичу. Але як нарисуєте мене, то й справді буде казка. Я ж залишуся навічно молодою. О, диво! От вам і казка намальована. Усе постаріє і я, і ви. А на портреті застане дев'ятнадцятирічна луцька Полусмак. Вічно молода.
Квітка ясна. Я справді напишу казку. Та таку, якої ніколи не писав. І ця казка буде найправдивішою правдою.
Тарасе Григоровичу, ви, ви що, ви не смійтесь з мене, я ж вам в дочки годжусь.
Ніколи не постарієш. Все зникне, а ти залишишся, як зараз, дев'ятнадцятирічною дівчиною з Ніжина. Назавжди. До